Рекомендації для батьків на тему «Як навчити дитину дружити». Навчіть дитину знайомитися. Нерідко з дитиною не хочуть дружити, тому що вона не вміє знайомитися. Поясніть дитині, що будь-яка дружба починається зі знайомства. Наголосіть на тому, що під час знайомства чимало залежить від настрою та виразу обличчя, тому не можна бути відлюдькуватим чи супитися. Продемонструйте дитині на власному прикладі усю змістовність та привабливість дружніх взаємин. Розкажіть про своїх друзів дитинства, про те, у які ігри ви гралися, як проводили час разом, які спільні секрети мали, як сварилися чи мирилися. Поміркуйте, можливо, з дитиною ніхто не хоче товаришувати, бо вона дуже ревниво ставиться до своїх іграшок і не хоче ними ділитися. Поясніть, що на прогулянку не обов'язково брати найулюбленіші іграшки, а ті, які вона взяла, ними варто ділитися. Організуйте для місцевої дітвори якесь спільне заняття. Гру в футбол, запуск повітряного змія, похід у театр, кіно чи зоопарк. Діти отримають чимало приємних емоцій, у них з'являться спільні теми для розмов. Не говоріть «ні», якщо дитина хоче запросити у гості когось із друзів. Подбайте, аби серед іграшок обов'язково були ті, з якими весело та цікаво гратися у компанії. Не лінуйтеся приєднатися до дитячих ігор. Запитуйте у дитини періодично, як йдуть її справи з друзями. Під час розмови частіше хваліть її друзів, аби дитина відчувала вашу підтримку і схвалення. Дайте дитині змогу обирати друзів самостійно. Не нав'язуйте більш підхожих на вашу думку кандидатів, адже цим ви лише зумовите у дитини бажання зробити все на зло. Навчіть дитину дружити, адже деякі друзі дитинства стають вірними супутниками на все життя.